Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В Німеччині розпочався Євро 24, а в FC 24 чергове промо присвячене цьому івенту і Копа Америка. Ми отримали вперше у FC 24 реальні картки з чотирма золотими плейстайлами. Також цікаві СБЧ, одне завдання, про яке, я впевнений, у вас багато запитань, і шалену картку Михайла Мудрика, про яку ми сьогодні, звісно, поговоримо. Тож, якщо такий контент вам до вподоби, не забудьте підписатись на канал і підтримати це відео лайком та коментарем. А ми будемо розпочинати по традиції з СБЧ. Два нових апгрейди: 78x3 Best of Nations апгрейд та Make Your Mark Daily Challenge. Вони недорогі. Я особисто кручу через піки, а не 78x3, але, можливо, комусь це буде цікаво, можете виконувати. Три гравці, два з яких в промо Showdown. Камал Міллер, High High Work Rate, 4-4 зірочки, центральний захисник з МЛС і з Канади. Так, це перший showdown, який присвячений в нас вже Копа Америка, яка також стартує незабаром. 93-й pace дуже непогано, 65 удари, не переймаємо з цього приводу, 83-ті передачі, і хотілося б мати вже на базовій картці 90 короткий пас, але жити можна, 84-й дріблінг, і це, напевно, або якась помилка, або просто це те, що вбиває цю карту. 84-й ball control, 84-й дріблінг, 82-га зібраність і 85-та реакції. Навіть якщо він отримає апгрейд, то 84-та буде зібраність. Це не для поточного рівня гри, але картка була б непогана, потенційно 92-й захист, 94-та фізика і всі плейстайли на захист. Але чи компенсує це такі низькі базові статистичні показники, я не знаю, тим паче, що вони грають з Аргентиною, відповідно, ймовірність апгрейду в нього не досить то і висока. Втім, 44 тисячі монет за карту, яка 93-го рейтингу, з дублікатів можете зібрати, просто щоб в клубі валявся. А оцей хлопчина, я вважаю, заслуговує на вашу увагу. Це в нас Алеандро Паредес. Це у нас Рома. До речі, привіт нашому підписнику, який збирає собі склад римлян. Я впевнений, ти задоволений такою карткою. High High Work Rate 4-5 зірочки. Може грати в центрі поля або на позиції опорного півзахисника. 90-й pace, 94-ті удари, 93-ті передачі, 90-й дріблінг, 92-й захист і 91-та фізика. І все розподілено дуже ровно, нічого тут не випадає, тому мені подобаються такі карти, вони збалансовані. Такими має бути box-to-box. Плейстайли, PowerShot – це Не настільки критично, напевно, для box-to-box, інколи можна вдарити десь там на підступах до штрафної. Звісно, хотілося б finesse, але вже як є. Сірий трикутник, сіра тікі-така, приймаємо Interception, золотий, один з кращих плейстайлів саме для центрального півзахисника, також сірий єнот, підкат, bruiser, R1 дріблінг, rapid і trivela. Якщо б йому ще завезли або батарейку, або якийсь там first touch press proven, то це взагалі була б імба, або, можливо, quick step. Але я не буду скаржитись, картка виглядає потужно. Стати всі по 90+. Може отримати апгрейд і бути 95-м рейтингом, 4-5 зірочки і дійсно купа плейстайлів, з якими можна працювати. 149 тисяч монет ціна цієї збірки. І тут я вам раджу, напевно, зібрати, якщо у вас є серія А, або якщо ви вболівальник Роми, то тоді для вас, звісно, питання не стоїть. Втім, непогана опція. Можливо, когось лінкувати в майбутньому. Це дуже дешево, 149 тисяч монет. Якщо ви крутите всілякі піки, то проблем для вас воно не складе. Хедлайнер промо. П'ятниця, та пригадуємо, в нас виходить завжди найкраща карта, яку її презентують як ось він. Будь ласка, тримайте. Перша карта у СБЧ з чотирма золотими плейстайлами. Містер Хаві Сімонс з Red Bull, 5-4 зірочки. High-high work rate. 97-й pace. 93 удари, 93 передачі, 94-й дріблінг, і тут все дуже так гарно розподілене. Єдине, що в ударах випадає удари з льоту і пенальті. Пенальті не дуже потрібні, удари з льоту жити можна, це фланговий гравець. Також є захисні здібності 82, і це непогано, ви його можете використовувати як або центрального атакувального півзахисника, або флангового гравця, який буде відпрацьовувати також і на оборону. І 89 фізичні здібності, агресія 98 і стаміна 98. Дуже пристойні статистичні показники. Стосовно плейстайлів, їх 4. Давайте розбиратись. Перший золотий — це Deadball. Завжди берем, завжди мета плейстайл допомагає. В моїй команді зараз в основі немає гравця з золотим дедболом, і це дійсно на кутових заважає шукати голову Халанда або Кріштіану. R1 дріблінг. Прекрасний playstyle. Rapid Plus. Також гарний, краще був би Quick Step, але Rapid такий. З ним можна працювати. Непоганий playstyle. І Трівела золота, звісно, хочеться finesse, або, наприклад, трикутник золотий, або щось на захист, але давайте не нагліти. Плейстайл, на мою думку, десь 3,5 з 5 балів. Можливо, якщо б був Quick Step, то було б 4, якщо замість Трівели, щоб козирно, то було б п'ятірочка повна. Але це жива карта. Також це нове промо, воно може апгрейдитись, і всі карти, про які ми будемо говорити за таким дизайном в майбутньому, вони можуть отримати апгрейди. Задля того, щоб це сталося, потрібно: перша ступень — з'явитися на євро.
Дебютувати. Тому що в цій команді виключно дебютанти, гравці, які до того ніколи не грали на Євро. Якщо такий гравець Хаві Сімонс виходить в стартовому складі збірної Нідерландів, точніше в будь-якому, просто хоч в стартовому складі, хоч на заміну, просто виходить на поле, то він отримує цей плюсик і автоматично дає хімію як картка плюс. TOTS плюс, нас пам'ятаєте, такі були? Або зараз Path to Glory. Вони дають додаткову зіграність. Далі, для нападників або для півзахисників потрібно зробити або два голи, або два асисти. Неважливо. На Євро або, відповідно, Копа Америка, якщо ти будеш стосуватись карток Копа Америка. Якщо це буде захисник, забігаючи наперед, то там два кліншити. Захисник або воротар, ну воротарів поки немає в цьому промо. Отже, Хаві Сімонсу, щоб отримати два апгрейди стартові, потрібно з'явитися на полі і віддати або два асисти, або забити два голи. Я так розумів, воно не підсумовується, тобто, якщо буде 1 плюс 1 стата, не рахується. Потрібно, щоб було два чогось. І якщо гравець 5 разів виходить на футбольне поле, то він ще отримує один додатковий апгрейд. Ну, 5 разів це, вибачте мене, група, четвертьфінал, 1 16 та 1 восьма та четвертьфінал, так? Це не так і багато карт отримують максимальний апгрейд. То треба не просто бути за класну збірну виступати, а ще й грати. Але потенційно плюс 2 інформапгрейди і статус плюс зіграності, яка буде допомагати. Цікаво промо, напишіть мені, цікаво, що ви думаєте з цього приводу, яка промо-команда взагалі виглядає для вас більш потужною в контексті апгрейдів, за якою вам хочеться слідкувати. Минуле промо, яке в нас було, чи це? Мені здається, карти Path to Glory, вони якось пропрацювали краще, не знаю. Тут важче здобути апгрейди, але і карта дійсно потужна, вже 4 золотих плейстайли. За 358 тисяч монет я не думаю, що ви можете помилитись, тим паче це Хаві Сімонс. В нього є скрипти, моделька, він дуже приємний на м'ячі, і я пам'ятаю його і минулорічні карти у FIFA, вони завжди мали якийсь шарм, якусь харізму, і він був дуже приємний. Давайте тепер переходити до завдань. В нас з'явилося в сезонах завдання, присвячене Євро, і зараз я його знайду. Ось воно, Євро Throwbacks. Тобто тут історичний якийсь погляд на минуле в нас відбувається від EA Sports, і вам потрібно виконати 5 завдань за десь зрозумілі нації або гравців, а десь за міфічні. Давайте розбиратися, я вже все підготував і зараз вам розкажу, що треба робити. Перше, Леруа. Тут потрібно забити 9 голів французьким гравцем.
Тут іде відсилка до європейського чемпіонату 1984 року, і хтось там забив 9 голів за 5 матчів. Хто це? Платіні, напевно, був, да? Або Папен, можливо. Напевно, Платіні. Коротше кажучи, це француз. Має бути 9 голів в будь-якому матчі. Виконуєте це, отримуєте 400 experience. Далі. Тріумф збірної Греції. Тут вони так і написали, і, відповідно, вам потрібно виграти один матч в будь-якому режимі Ultimate Team, використовуючи 4 гравці збірної Греції або Португалії в вашому стартовому складі. Рухаємось далі. One of a Kind, і це відсилка до містера Кріштіану Роналду. Вам потрібно забити як мінімум 2 голи в 5 різних матчах. Тут просто йде відсилка до двох європейських єврорекордів. Two the most goals and most match played. Ага, тобто Кріш, напевно, найкращий бомбардір і найбільше зіграних матчів має. Можливо. Коротше кажучи, якщо у вас є Кріштіану, будь-яка версія підходить, то вперед. Якщо немає, почекайте, поки роботяги виконують, в яких він є, бо на маркеті його зараз не знайти. Це правда. Або покрутіть піки, можливо, він вам там впаде. Наступне завдання — це в нас 3 за 15 хвилин. Це відсилка до матчу збірної Туреччини, коли вони зробили камбек у 2008 році. З рахунку 2-0 виграли 3-2. Не пишуть проти кого. А я й не пам'ятаю. Це, напевно, коли вони... Ні, вони на чемпіонаті світу третє місце зайняли. Окей, чесно, не пам'ятаю. Вам треба виграти один матч, забивши 3 м'ячі за гравця Туреччини. І останнє — це в нас Trophy Cabinet, і це в нас відсилка до титулованих збірних, до Німеччини та Іспанії. Тільки дві нації вигравали тричі євро. І вам потрібно виграти 4 матчі, використовуючи по 5 гравців з кожної з цих команд. Тобто склад створить собі, де буде 5 іспанців, 5 німців і виграти 5 матчів таким складом. Відповідно, ви отримаєте купу experience, який вам допоможе закрити, ну, просунутись цим сезоном і швидше отримати класні карти. Тут є дійсно задля чого попотіти, тому що, ну, наприклад, пригадайте, хто там буде далі. Єжи Дудек. Тут же цікаві опції, починаючи з Дудика. Клаус, я мовчу про Санчес, Бернардо Сілва. Тому я думаю, що можна витратити свій час, можливо, якось там комбінувати ці штуки, на лавку киньте собі гравця з Туреччини, з Франції, стартуйте з, наприклад, Іспанії та Німеччини.
Перше, да, і якось там випускайте на заміну, забивайте голи. Коротше, ви розберетеся, я думаю, якщо Squad Battle знаєте, то знаєте, як це виконувати. Тепер давайте поглянемо нову еволюцію і нову промокоманду. Шановні, перш ніж ми перейдемо до еволюції, дозвольте відзвітуватися. Топ-19 в світі трейдерів FC24, 186 мільйонів трансфер профіту. Так, ви правильно зрозуміли, гарно спрацювали наші інвестиції в ікон. Я теж їх купляв, як і вам казав, Петер Шмейхель, Ману Петі, Михайло Балак, вони всі дуже гарно в мене продаються. Вже по 330 можете побачити Шмейхелі, по 336, по 340 вони навіть летять, Піті по 429, по 430. Там шалені 30, 40, 50 тисяч карти. Сподіваюсь, ви також купляли разом зі мною. Якщо ні, черговий раз привід для вас підписатись на канал і цей колокольчик увімкнути, щоб ви відео не пропускали, бо спеціально вчора записував відео саме задля того, щоб ви також не втратили цю можливість купити ці карти. Сподіваюсь, ви заробили разом зі мною. Тепер давайте дивитись на еволюцію. Євро-мідфілдери в нас і копа мідфілдери. Це щось аналогічне, що ми вже бачили по відношенню до нападників, але півзахисники. Перше, в євро-мідфілдерах в нас Жоао Маріо, Джеймс Медісон, Черкі, Стіллер і все. Раз, два, три, чотири карти. І цікавий момент в тому, що під цю еволюцію підходять також нападники. Якщо ви ще когось не виконали, можете робити. Пам'ятаєте, з Future Stars було так само. І мені не зовсім зрозуміло, чому саме такі плейстайли. Вони дають First Touch, це окей, і вони дають Quick Step. Мені здається, що коли мова йде про box-to-box, то там хотілося б бачити щось на атаку та щось на захист. Це більше для гравця фланга. Прийняти м'яч і швидко побігти. На мою суб'єктивну думку. Можливо, я помиляюсь. Але з цікавих опцій тут Джеймс Медісон. Ми про нього говорили сьогодні на стрімі з хлопцями. Так, він такий суто атакувальний у вас виходить, але центральний атакувальний півзахисник як опція, 97 передачі, 96 дріблінг, pace 92, 91 удари і плейстайли, паси на трикутник, long ball, whip pass, relentless, trivela і золотий dead ball. Завжди W, first touch і quick step. Шкода, що на захист лише жокей. Хоча б гачок сірий, то вже було б прекрасно. Але я думаю, що для складу англійців потенційно, якщо у вас там є проблемні позиції, то ось вам Рахім Стерлінг, Езе з СБЧ і Медісон. Вже три позиції ви можете закрити актуальними картами, за які побігати в Вікенд Лізі, якщо ви хочете забрати собі ще і Енце. Давайте тепер глянемо на коппа мідфілдерів, і тут є також цікавий козаче. Ім'я йому Казіміро. <laughs> Казіміро в еволюції. Звучить як якийсь жарт, але тим не менш.
Такий молодий хлопчина може отримати блок. А, в нього є блок, вибачте, ті самі First Touch і Quick Step плейстайли. І також незрозуміло для опорного півзахисника. Гарно, що вони дають ще плюс один до Weak Foot. Це прекрасно. Relentless також прекрасно. Жокей прекрасно. Whipped Pass не дуже йому потрібен, але хай піде. Чи виконувати, чи ні Казіміро? Можливо, слід почекати тиждень, поки вийде еволюція на захисників. Є імовірність, що деякі з цих півзахисників, якщо будуть підходити під еволюції для захисників, вони будуть досить імбовими, тому що там будуть захисні плейстайли. Якщо, наприклад, ми отримаємо в еволюції захисників єнота та гачка, два золотих плейстайли, або гачок та жокей, то цей Казіміро з цими плейстайлами може бути набагато краще, ніж він є зараз. Хоча і зараз Defending 97, 96 фізика, як безкоштовна карта, medium high класичні воркрейти, собака, яка буде у вас там вигризати. Отже, я думаю, що або можете зібрати зараз, або спробуйте такий цікавий лайфхак і трошки почекати. Тепер, друзі, переходимо до... Давайте до промо-команди, напевно. Розпочнемо з неї. Їх в нас дві цього разу, не чотири. Дякую їй. І перша це в нас Make Your Mark. Гравці, які дебютують на Євро. І так само на Копа. Це перший, напевно, дизайн, який мені не подобається. Завжди це те, за що ми хвалимо, і є дизайн карток. Тут мені якось не, надто набагато кольорів, якісь вони дуже дивні, якісь мляві. Не знаю, можливо, тільки мені, але давайте переходити до карток. Коло Муані. Цікава опція могла б бути, але чому вони дали йому лише два плейстайли? Так, два, бо Flair — це дурня, один з хедлайнерів, і, вибачте мене, Finesse, так, і Quick Step. Це прекрасно, але лише два. Skill Moves 4. І Skill Moves ніби не може апнутись в рамках цього промо. І четвертий playstyle не може апнутись. Тобто хімія, і він може бути 98-го рейтингу. Стати шалені вже зараз. Але по плейстайлах в мене питаннячко. Єнот в нього ще є. Добрий день. В Коло Муані. Не знаю, 625 тисяч монет в перший день багато про що говорить. Цей Сешко може бути цікавою опцією для бюджетних складів. Дешевий Дрогба, але треба, щоб йому мінімалку зрізали, бо 300 тисяч монет. Є R1, є Aerial і є Finesse. Прекрасний playstyle і стати, подивіться, теж дуже гарні, але тут питання, чи Словаччина взагалі щось зможе на Євро. І 4-4 зірочки, хотілося б 4-5. Давайте до хедлайнерів. Кол Палмер.
Cold Палмер, як він, оце його святкування за 20 рівень. Сподіваюсь, скоро отримаємо. 5-5 зірочки, 96 рейтинг, Finesse, Dead Ball, R1 і Power Shot. І просто неймовірні стати. Якщо Англія пройде куди там, в півфінал, то це буде 98-й Кол Палмер, який ще і хімію буде давати. Там просто неймовірні будуть статистичні показники. І купа, подивіться на ці плейстайли. Тут дорого, багато, питань не маю, але і 3 мільйони монет. Рафа Ліао, і ця картка мені не зрозуміла. Шотік, вибач. Але Trickster – це дурня, Cheap Shot – це дурня. Так, я розумію, ви можете протискати там L3, десь якось там перекидати, або анімація нового фінта через L2 і ліворуч, трошки інакше. Ні. Для мета-гри Trickster – це не потріб. Finesse Shot – прекрасний playstyle. Long pass для гравця його позиції мені теж не дуже зрозумілий. Якщо ви використовуєте його на фланзі, то там краще whipped pass. Робити кроси. Якщо ви використовуєте його в нападі, то в принципі залишається тільки finesse shot, який потрібен. Інколи chip shot, перекидання, але chip shot и в цій грі працюють жахливо навіть з плейстайлом. Сірі плейстайлі гарні. Є Quick Step, First Touch, Rapid, Technical. Але це карта один з хедлайнерів промо. Дайте йому щось золоте, і було б просто прекрасно. Мені не зрозуміли ці плейстайли. І мені не зрозуміло, чому він 4-5. Ми пам'ятаємо, в нас не може бути апгрейду зірочок в рамках цього промо. Яка вже картка за рахунками 4-5? В цього виходить, що Quick Step є, а в нового немає. Добрий день, EA Sports. Дякую величезне. Втім, можливо, ваша думка відрізняється, завжди це нормально. Пишіть в коментарях. Федеріко Ді Марко, і це та карта, про яку хлопці мені казали, що він класний. Багато кому б він залетів в склад, і я справді прислухався до вас, дивлюсь на стати. Непоганий. Плейстайли, жокей класно, блок для флангового гравця класно, whip pass класно. Тут їх три, але вони реально класні і потрібні. GG взагалі немає жодних питань. Pace є, defending є. Можна було б краще, але тут гра головою на невисокому рівні, то не критично. Ще і купа інших плейстайлів. Коротше, за такі гроші мені подобається. Рухаємось далі. Ніко Вільямс, пам'ятаєте його карту, яка падала всім TOTS Moments. Тепер він має з чотирма плейстайлами козака, 4-5 зірочки, R1, Trivela, Whip Pass, тікі-така. Непогані, до речі, плейстайли, і стати теж непогані. Це гарна карта, намалювали, питань немає. Давайте переходити до Солоденького. Пане Михайло Мудрик. Також 4 золотих плейстайли. Це означає, що один з хедлайнерів. FC повага від EA до картки. Але один з плейстайлів теж дурня. Давайте будемо чесними. Flair — це просто. Тут же краще б дали, я не знаю. Якщо б йому тут long ball дали, це була б перемога. Але Pinged Passer 1 класно, Rapid. Непоганий playstyle, Technical класний. Ще й сірий finesse, сірий трикутник, сірий long ball, whip pass, quick step, Relentless. Сірі плейстайли просто пушка. 99-й pace, 91 удари, і тут удари з льоту руйнять це все діло, вони йому не потрібні, ви не будете грати їм в нападі, все інше дуже непогане. Передачі також класні, підкрутки хотілося б більше, то це б допомогло і finesse, якщо ви будете ним бити. Дріблінг 93-й, не маю претензій, захисні деякі здібності, фізичні здібності на посередньому рівні, потребується картка апгрейдів, тож якщо випаде вам, то будете вболівати, напевно, з подвійним бажанням за нашу збірну, ще і щоб отримати апгрейди для Михайла. Я думаю, що Deadeye, якщо тут і зараз, або Deadeye, або щось на фізику, удари, снайпер, удари і фізика. Напевно, Deadeye краще і просто використовувати його на фланзі. 370 тисяч монет. Насправді це дуже дешево в перший день. Може дозволити собі, я думаю, кожен. Як мінімум, кожен, хто дивиться моє відео. Virgil van Dijk, 6 мільйонів монет. Єнот, блок, long ball і підкати. Добрий день. І плюс один стати ще й до його TOTS а. Я просто замовкаю, це вау. А чого мені? Оце дуже потужна карта. 2,5 мільйони монет, вже 95 рейтинг. І оце приклад того, який я хочу бачити плейстайли. Єнот, підкат, Aerial і Relentless. Є питання? Нема питань. Коли класно, тоді класно. <laughs> Толи класно. Ще і гачок є сірий, жокей сірий, long ball, паси на трикутник і bruiser. Це ідеальний medium high опорний півзахисник. І ідеальний, я думаю, найкращий в грі буде тут і зараз. Так, тут є ще купа фодеру. Мітелстат з Німеччини захисник, до речі, також може бути непоганим після старту, тим паче збірної Німеччини. І він грав, по-моєму, в стартовому складі, то він вже має отримати цю зіграність плюс. Цікаво, коли вони будуть апати ці картки. Також центральний захисник з збірної Іспанії, але ціна фодерна. Мактоміней 158 тисяч монет. Непогані, до речі, плейстайли. Але з такою грою збірної Шотландії шансів на апгрейд навряд він отримає. Окафор 326 тисяч — це min price. Але картка, до речі, непогана. Не знаю, чому так низько, тому що дуже багато карток просто, от і все. І тут далі в нас fodder, САТ, це також, я думаю, його мінімальна ціна. Да, тому що навряд він може так багато коштувати. Тепер Копа Америка, давайте також швидко переглянемо. Тут цікавих Мартінелі, але він не 5-5. І тут два плейстайли також, бо flair, кому це потрібно. Деякі картки пропрацьовані просто ідеально. Деякі, вибачте, Окей, просто вибачте. Подивіться, Алексіс Макалістер. 4-5 зірочків накинули weak foot для центрального півзахисника, те, що треба. Тікі-така, гачок, press proven та R1 передачі. Вау! Це просто неймовірний центральний півзахисник, ще й може отримати плюс 2 до рейтингу, якщо Аргентина буде там заходити далеко. Шанс високий. Можуть же, коли захочуть, можуть. Ян Коуто, правий захисник з Жирони, Бразилія, також висока ймовірність апгрейдів. Гачок є, є quickstep, є R1 передачі, але flair не потріб, один все ж таки запхали. Втім, хоча б три гарні. І я думаю, сірі плейстайли прикольні. І в нього, пам'ятаєте, була класна карта FUT Fantasy. Я думаю, це буде дуже непоганий виконавець. І далі тут фодерні карти, вони по мінімалці, просто EA чомусь мінімалку таку їм поставили. Бачите, 50 тисяч монет. А, ні, цей, до речі, Джонстон. Дивно, канадець, і він навіть не мінімалку коштує. Ну, плейстайли класні, єнот, батарейка, постійно трикутник, стати непогані. Отака команда, друзі, але ми маємо ще дуже багато зливів. На нас очікує Жоао Кансело, невідомо де, невідомо як. На нас очікує Ван де Вен з Тоттенхема, також поки не знаємо, чи в міні-релізі, чи у СБЧ. Нуно Мендеш, також невідомо. Іван Тоуні. До речі, англієць, я думаю, що може буде і в якомусь завданні або СБЧ. І так, це ми вже бачили. І Арда Гюлер буде в якості СБЧ. Це ми вже точно знаємо, це шериф підтвердив. І, по-моєму, навіть це... Ні, це, напевно, predict по статах. Хоча вони не пишуть. Да. Коротше кажучи, буде багато СБЧ, буде багато контенту, і ми очікуємо також на другу команду, оцю дебютантів в наступну п'ятницю. Це буде двотижневе промо. Не знаю, коли вони вийдуть, але просто майте на увазі. Стосовно інвестицій. Наші шмейхелі ростуть, наші піті ростуть, подивіться на них, це було легко. Петер Шмейхель, 340 тисяч монет, передивіться минуле відео, 280, я вам кажу, окей, плюс 60 з карти, отак за один день. Про Балака я мовчу. Ману Петі так само, там 60 тисяч дав, Коман так само 100 тисяч дав, навіть Ернандес дав свої умовні там 15-20 тисяч монет. Чи продавати їх, чи ні, друзі, тут же up to you. Хочете зіграти надійно, візьміть кеш. Якщо мова йде про воротаря, то тут немає ніби причин падати. Як мінімум до матчу збірної Данії, тому що в нас немає воротарів. Інші картки, дивіться по ситуації, моя справа зроблена, ви маєте гарний прибуток. Тепер стосовно фодеру, як завжди на вихідних, Футбін чомусь прибрав інформи з цього вікна, тому я отак вам покажу, 32 тисячі. Чи слід в них інвестувати, ви мене питаєте? Я не знаю, тому що на минулому тижні вони сильно виросли. Є ймовірність, що її трошки засушать. І 32 це вже для мене ніби дорого для входу. Я хочу входити в інформи 25 і нижче.
Отже, я в них не лізу. Куди можна залізти? Це рейтинг, як завжди, 18-19 тисяч 89-й, на тижні по 23 він відлітає спокійно, навіть по 24, по-моєму. Почекайте, скільки Салах був? О, хіба не 25? Коли всі крутять ці апгрейди, друзі, Exchange, то воно відлітає. Да, 25 був, мінус 5к з карти. Просто all-in можете затаритись, 89 по 19. Це гроші, які я не бачу, як тут можна втратити. 88 рейтинг, така сама ситуація, по 12 500, по 13 він відлітає під апгрейди. Зараз по 9 тисяч можете собі набрати або під крутилку, або на тижні продасте. По 7 тисяч 87 і 85 мені не подобається, він зараз потребується у 85x5, можливо 86-й, давайте перевіримо його ціну, 7, 6 на піці, 6, він 37, ні, це ми не чіпаємо. 89-й, от прям акцент би робив, 88-й, можливо, 87-й. Друзі, дякую за увагу. На цьому будемо закінчувати. Чемпіонат Європи розпочинає свою ходу. Зовсім скоро перший матч України. Давайте пишіть мені, хто, на вашу думку, фаворити, за кого ви будете топити, окрім, звісно, збірної України. Мені буде цікаво. Ну, а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.